А ви коли-небудь помічали, як ваш настрій, енергія або все разом змінюються протягом місяця? Я вам скажу, що це не випадковість, це фази менструального циклу. Мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог та ментор зі здорового способу життя. І сьогодні ми з вами поговоримо, як жити в гармонії зі своїм тілом, що їсти, як тренуватися і як відпочивати в кожну фазу циклу. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтеся на мій канал, також приходьте до мене в Інстаграм, там ми більш в такому живому вайбі з вами спілкуємося, відповідаю на питання. Тому з радістю чекаю вас і поїхали! І, звичайно, ми почнемо з першої фази, це менструальна фаза. Це саме тоді, коли у нас йде менструація, в нас низький рівень гормонів, і, можлива втома, спазми, перепаду настрою, небажання що-небудь робити. Я вам скажу, що це нормально, ми видихаємо і перше нам треба дуже сильно порадіти, що в нас є менструація, що вона в нас регулярна, якщо вона регулярна, це дуже класно. І ми з вами зараз поговоримо про те, як харчуватися, як тренуватися і спати в цю фазу для того, щоб вона не була для вас такою дратівливою, да, якоюсь некомфортною, і щоб ви не випадали з життя на цей період. І харчування, то нам треба більше заліза, тому що під час менструації наше тіло втрачає залізо. І саме тому ми можемо їсти субпродукти, ми можемо їсти червоне м'ясо, зелень, да, дуже класно, там шпинат, він багатий на залізо, морепродукти. Також класно додавати антиоксиданти в своє харчування. І це різні спеції, наприклад, такі як куркума, імбир. А також сюди відносяться різні ягоди, і чим більший буде асортимент ягод в цей період в вашому харчуванні, тим краще. Також підходять якісь теплі і заспокоюючі страви. Це якісь тушковані страви або супи, якщо ви їх любите. Да, ви можете їх вживати, і вони будуть там підтримувати і надавати вам комфорт. Яку фізичну активність краще робити в цей період? Якщо ви не можете взагалі там встати з ліжка, якщо у вас немає енергії, буде класно просто зробити якусь легку розминочку, да, або розтяжечку.
Або просто вийти і пройтися, прогуляти. Таким чином ви трошки зміните, да, настрій, і він реально у вас покращиться після таких видів активності. Якщо у вас є трошки енергії, да, то ви, звичайно, можете робити йогу, можете робити пілатес, каланетику. Якісь такі, знаєте, щоб не дуже, якісь такі вправи, щоб не дуже напрягати ваше тіло. Тобто зараз немає сенсу качати прес, бігти марафон і так далі. Зараз вам треба підтримати своє тіло. І, звичайно, про сон ми скажемо у цей час, у час менструації, наш організм дуже потребує сну, і, можливо, в цей час вам буде потрібно спати більше, ніж зазвичай. В цей час спіть не менше 8 годин, лягайте раніше для того, щоб ваше тіло встигало відновлюватися. Це нормальна сонливість в цей період. Також дуже класно допомагає теплий душ, да, якесь заземлення, якісь вечірні ритуали, про які ми, до речі, говорили в цих відео. Ви зможете перейти і переглянути їх як наступні. Власне, робити якісь ментальні практики, а це там щоденник самоспостереження або журнал емоцій записувати. Зараз дуже класно, до речі, в додатках можна виставляти, да, як ви себе почуваєте, що насправді вас турбує, і які емоції ви проживаєте в цей період для того, щоб, в принципі, розуміти, як вам потім вибудовувати своє життя. Також завжди буде класно зробити медитацію, да, якісь дихальні практики. І, знаєте, класно буде в цей період потурбуватися про себе. От як ви можете, от реально класно в цей час і взагалі на протязі всього вашого життя думати про себе з турботою, підтримувати себе в якихось ваших починаннях, в роботі, в стосунках, завжди бути на своїй стороні. Це не тільки в цю фазу, да, я віднесена до цієї фази, але мені здається, що це потрібно прям завжди робити. І друга фаза в нас це фолікулярна фаза, і це прям такий, ну, мені здається, наш пік. В цей час зростає рівень естрогену в нашому організмі, в нас збільшується енергія, ми більш сфокусовані, в нас є бажання діяти, а є оце, знаєте, я зможу. От тут прям класно проявлюється оця віра в себе, да, і дуже класно переносити це і далі на життя. І от як ви живете фолікулярну фазу, так класно і жити потім в усі фази життя. А що ще? Ну, звичайно, в нас підвищується лібідо, да, в нас є сексуальне бажання, тому що наш організм в цей період, він прямо готовий для того, щоб продовжувати рід. Да? Ви можете помітити, що в цей час у вас стає ідеально гладке волосся, у вас дуже класна шкіра, без будь-яких прищиків, і ви можете прям побачити себе в дзеркалі: вау, я така класна. От реально, якщо в інші фази у вас можуть бути оці скачки, що тут в мене щось не те, тут щось не те, то в період саме фолікулярної фази ви прям, ну, ви будете так дивитися перед дзеркалом і казати: ну я просто богиня, розумієте? От я от про це, я це помічаю в собі, до речі. Дівчата, напишіть, чи помічаєте ви це в собі, чи це тільки в мене так. Ну, я знаю, що не тільки в мене так, тому пишіть. Як харчуватися в цей період? Ну, мені здається, збалансовано треба харчуватися в будь-який період життя, але ну, тут, звичайно, ми робимо ставку на білок, да, на корисні жири, да, на вуглеводи, на клітковину, на складні вуглеводи. І ну, в цей період зазвичай дуже легко харчуватися збалансовано, вам не хочеться десь щось схватити, перекусити, вам не хочеться десь щось заїсти. Тут ви прям розумієте, от реально в цій фазі харчуватися збалансовано, ну просто easy. Фізична активність, да, яка класна в цей період, і це, звичайно, можуть бути інтенсивні якісь навантаження, силові тренування, інтенсивне кардіо, це можуть бути танці. І це, до речі, дуже класний час для того, щоб пробувати щось нове. І у вас буде більше ентузіазму, да, спробувати себе і продовжити, і подивитися, що буде далі. І в цей час організм, до речі, дуже-дуже класно переносить будь-які навантаження, да, і больовий поріг дуже низький, тобто можна йти до стоматолога, до гінеколога, здавати кров і так далі. От тут, у цей період дуже класно. І я не сказала, що фолікулярна фаза в які дні циклу починається. Да? Якщо менструальна фаза у нас десь з 1 по 5 день, ну приблизно, там вже після 6 починається оця фолікулярна фаза, і десь з 6 по 13 триває ця фолікулярна фаза. А оце той період, коли можна планувати, да, ось якісь такі заходи, скажімо так. І трошки скажу про сон. Так, в цей період циклу в нас більше енергії, і нам здається, що зараз можна поспати там 5 годин, 6 годин, і на енергії я буду це все робити. Я так не рекомендую робити, тому що ви дуже швидко перегорите, і у вас буде вигорання, буде небажання щось робити. Краще все одно залишати собі оцей сон на 7,5-8 годин для того, щоб тіло відновлювалося. І взагалі дуже класно зберігати це протягом всього вашого життя, такий сон. Які ментальні практики класно робити в цей період?
Це може бути візуалізація цілей, налаштування, да, оці карти бажань краще собі ставити саме на цей період, якщо ви цим займаєтеся. Також дуже класно починати нові проекти, приймати якісь рішення, тому що це наша фаза активності. Це прям дуже класно буде працювати. Також рекомендую перевірити на якомусь маленькому проєкті, на якійсь маленькій справі, для того, щоб підтвердити це все для себе. Далі в нас йде овуляція, вона відноситься до фолікулярної фази, але її краще виносити окремо, тому що це дуже важливий період в житті, і він триває, зазвичай десь 14-16 день, да, десь вона не дуже довго, 2-3 дні триває в нас овуляція. І що відбувається в цей період? Тут у нас пік естрогену, і ми, власне, на піку, да, своєї енергії, сексуальності, впевненості. Але я помітила це по собі і чую від інших дівчат, що овуляція починає проходити більш з такими больовими відчуттями. От хто також з цим зіштовхується, ви можете написати це в коментарях, щоб ми розуміли, що ми не одні. І іноді цей період не відчувається як такий пік сексуальності. Да? Це відчувається, боже, як другі місячні, що хочеться полежати, відпочити, да, щоб тебе ніхто не чіпав, дуже можуть бути перепади настрою і так далі. І це нормально. І нормально, коли ви прям, знову у вас фолікулярна фаза, і ви продовжуєте оце свій <laughs> «я королевна», ви це продовжуєте. І дуже важливо прислухатися до свого організму, і реакції можуть змінюватися протягом всього життя. Але найголовніше, да, як харчуватися. Звичайно, ми продовжуємо харчуватися збалансовано, не забуваємо про білок. Якщо ви не вживаєте тваринні білки, то дуже слідкуйте за тим, щоб заміняти їх рослинними. Додавайте антиоксиданти, зелені продукти, їжте багато овочей. А також в цей час буде дуже класно підтримати печінку і буде класно їсти там брокколі, буряк, зелень, як я вже сказала. І знову ж таки, да, відчувати, які потреби є в вашому організмі. Далі ми поговоримо про фізичну активність. І тут, от знову ж таки, якщо у вас все нормально, якщо овуляція проходить у вас класно, то дуже буде супер, там якийсь максимум навантаження, да, собі зробити, там біг, кросфіт, танці і так далі, коли ви прям будете на піку цієї енергії і ви можете витримувати більше. Якщо ви в другому таборі, да, як я, то знову ж таки, Зробіть розтяжку, зробіть йогу, зробіть пілатес, не перенапружуйте себе в цей період, тому що для організму цей період дуже і дуже важливий. І мені дуже подобається оце правило балансу. Воно в мене не тільки на тарілці, а в принципі в житті. Да? Якщо ви відчуваєте якусь перенапругу, то краще відпочити, краще полежати. Якщо хтось сказав, що в овуляцію ви маєте порхати як бабочка, ну це не є 100% правдою. Якщо ви відчуваєте себе погано, то вам треба відпочити. І також поговоримо про сон, і дуже важливо давати собі відновлення, да, після якихось сильних навантажень. Тому ми обов'язково це робимо. А якщо енергії дуже багато, то ми прям робимо вечірні ритуали на заземлення. Я також залишала вже відео, тут говорила про нього. Подивіться, які ритуали це можуть бути. І ментальні практики, да, що ви можете робити, це дуже класно виходять виступи, якась соціальна активність, спілкування, знайомства. Але, знову ж таки, якщо не відчуваєте себе добре, то треба відпочивати. А також дуже класно робити практику вдячності, роботу з впевненістю у собі. І, знаєте, якщо у вас дуже класно проходить ця фолікулярна фаза, робіть собі фотки, підіть на фотосесію, просто пофоткайтесь в дзеркалі. Ви завжди, знаєте, от коли ви там просто в дзеркалі так от хвостик зав'язали, і ви такі, боже, я така гарна, оце <laughs> ваша фолікулярна фаза і овуляція. Так, і остання фаза, це у нас лютеїнова фаза, триває десь з 17 до 28 дню, все може відрізнятися, цикли у всіх різні. І що відбувається в цей період в вашому організмі? У нас підвищується прогестерон, в нас з'являється більший апетит, в нас є затримка води, це наші набряки. І організм, в принципі, він готується до можливості завагітніти, да, якщо в овуляцію ви зробили те, що треба. І харчування, да, яке може бути в цей період, більше клітковини, це просто звичайна така моя рекомендація, повільні вуглеводи, бобові можна додавати. А також, якщо ви прям відчуваєте, що ви хочете їсти, от ви дуже зголодніли, то дуже класно буде саме збільшити в раціоні корисні жири, такі як горішки, насіння, авокадо, якісь олії, да, в салати, наприклад. Сири можете їсти в ці періоди, да, і це буде підтримувати, тобто ви не будете потім зриватися на якісь шоколадки, чіпси в великих кількостях, да, ми не кажемо просто про те, щоб з'їсти там десь два шматочки шоколадки, да, ми говоримо про якісь великі об'єми. Тому тут дуже важливо правильно вибудовувати своє харчування. Дуже важливо зробити саме оці стабільні прийоми їжі. Це важливо не тільки в цю фазу, а завжди, коли у вас 3 основних прийомів їжі, і вони всі 3 збалансовані. До речі, якщо ви не знаєте, як правильно складати тарілку, і що взагалі класти на цю тарілку, і вся ця інформація про тарілку, ви можете написати мені в інстаграмі кодове слово «конструктор», і я надішлю вам конструктор прийомів їжі абсолютно безкоштовно. Тому, будь ласка, користуйтеся. Так, і ми казали про стабільні прийоми їжі, це там десь три рази на день, да, якщо потрібно, додаєте четвертий там як перекус або як четвертий основний прийом їжі, і це нормально в цей період. Дуже класно додавати продукти з вітаміном В6 і магнієм, і це наші банани, це шпинат, це темний шоколад, до речі, якщо він на 70% і більше складається з какао-бобів. І фізична активність в цей період також помірне навантаження, а це можуть бути силові тренування, в мене, наприклад, вони класно виходять в цей період, да? Це може бути пілатес, це може бути йога, це плавання. Якщо у вас апатія в цей період, ви нічого не хочете робити, це також нормально, дайте відпочинок своєму тілу і просто прогуляйтеся, зробіть собі невеличку пішу прогулянку. Сон може погіршуватися через ПМС, і тому ми можемо трошки раніше починати робити свої вечірні ритуали. Якщо зазвичай ви десь о 10-й готуєтеся до сну, то тут треба починати там вже десь о 9-й, десь прилягти, почитати книжечку, да, заспокоїтися, подумати. І це буде класно працювати. Також робимо легку вечерю, прибираємо гаджети, да, і робимо теплий душ, і це дуже класно буде працювати на ваш організм. І ментальні практики, які ви можете робити в цей період, це free writing, да, коли ви виписуєте всі свої думки для того, щоб розвантажити свій мозок. Це різні медитації, да, відчуття внутрішньої стабільності. Ну і, звичайно, робота з емоціями, практики самопідтримки. І в мене, до речі, про це також було відео трошки давненько, але воно було, і я його тут десь прикріплю для того, щоб ви його також передивилися, да, стосовно самопідтримки в цей період. Твоє тіло постійно змінюється, і це нормально. Спробуй налаштувати харчування, тренування та взагалі весь спосіб життя під себе та під свій цикл. І ти побачиш, як зміниться твоє самопочуття, продуктивність і ефективність того, що ти робиш, і як це буде працювати на тебе.
А ви помічали, як змінюється ваше самопочуття протягом циклу? І у якій фазі вам найважче знаходитися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цінно і дуже, знаєте, цікаво з огляду саме нутриціолога подивитися на статистику дівчат, у якій фазі найскладніше живеться. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і чекайте нові відео про жіноче здоров'я, харчування і, в принципі, про баланс в житті, тому що мій канал вже трошечки більше, ніж просто про харчування. Я дякую вам за увагу, залишайтеся зі мною назавжди. До наступних зустрічей!